Співи, танці, забави і подарунки очікували на відвідувачів ще одного будиночка Святого Миколая, який звели кілька років тому у селі Тишківці Городенківського району. Його ініціаторами стало подружжя Матвієнків. Анатолій Матвієнко разом з дружиною Ольгою у дві тисячі шостому урочисто відкрили капличку та садибу Святого Миколая, які були збудовані на родинній землі. Відтоді на території садиби щороку відзначають День Святого Миколая всією громадою. Вдячні жителі села присвоїли Анатолію Матвієнку звання почесного мешканця Тишківців.
Дякую вам за школу життя, дякую вам за все, що я отримую в духовному плані від того, що маю з вами спілкування. Я дякую всім гостям, які приходять, що вони не гордують, що вони демонструють е, таку людську чисто і повагу до людей, і приналежність до людей.
Кожен з нас думає, що ти добре робиш, і, очевидно, по цьому оцінюєш своє життя. І я хотів би всім подякувати за те добро велике, яке ви кожен робите, кожен що може. І це все складає нашу славу, нашу честь, нашу гордість. І я думаю, що і сенс нашого життя.